Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про черговий етап розвитку давньоруської держави, який припав на період князювання Ярослава Володимировича, прозваного сучасниками Мудрим. Він був третім за старшинством після Вишеслава та Ізяслава сином князя Володимира. Матір'ю його була полоцька княжна Рогніда. Княжич народився калікою, до певного часу взагалі не міг ходити. Коли ж став на ноги, то ходив накульгуючи. Можливо, тому Ярослав не відчував особливої тяги до військової справи і завжди більше покладався на дипломатію, ніж на зброю. Вельми неохоче їздив верхи, зате із задоволенням читав, вивчав іноземні мови, писав і перекладав. Польський хроніст Анонім Гал зазначав, що князь також любив рибну ловлю і приділяв цьому заняттю багато часу. Коли Володимир роздавав своїм синам удільні володіння, десятирічному Ярославу спочатку дістався Ростов, а потім, після смерті Вишеслава, він став княжити у Новгороді. Новгородський стіл вважався тоді другим після Києва, і Ярослав просидів на ньому майже чверть століття. Тут пройшла його юність, сформувався характер, і саме тут він проявив себе непоганим правителем, гідним зайняти київський стіл. Користуючись підтримкою новгородської ремісничої та торгівельно-фінансової еліти, він 1014 року наважився на відкритий виступ проти батька, відмовився виплачувати Києву щорічну данину в 3000 гривень. Під час підготовки до походу проти непокірного сина Володимир раптово помер. Політична ситуація в країні різко загострилася, почалася феодальна війна за верховну владу. Великокняжий стіл захопив Святополк Окаянний, який прагнув фізично знищити всіх претендентів. Першим був вбитий князь Борис. Та ж доля спіткала Гліба Муромського і Святослава Древлянського. Загрозу відчули і інші сини Володимира. Ярослава звістка про смерть батька і київські події застала за приготуваннями до війни з Володимиром. Були покликані на допомогу загони варязьких найманців і зібрано чимале військо, але виступати довелося проти брата. Наприкінці листопада 1015 року у битві під Любечем війська Святополка були розгромлені, і Ярослав зайняв Київ, але боротьба за владу тривала. Святополк, який утік до Польщі, не збирався визнавати верховенство Ярослава.
Влітку 1018 року він разом зі своїм тестем, польським королем Болеславом Хоробрим, виступив проти Ярослава, розгромивши війська останнього в битві на річці Західний Буг. Ярослав змушений був повернутися до Новгорода, де почав збирати нове військо. Уже на початку 1019 року він знову рушив проти Святополка і повернув собі столицю. І переміг Ярослав Святополка, і втік Святополк у печеніги, записав Нестор. За кілька місяців Святополк за допомогою печенігів ще раз спробував захопити Київ, але був остаточно розгромлений Ярославом на річці Альта і загинув під час втечі. Однак не всі Володимировичі визнали нового князя. Ярославу довелося з'ясовувати стосунки з братом, тмутараканським князем Мстиславом. З Мстиславом Ярослав домовився поділити Русь уздовж Дніпра. Лівий берег із Черніговом дістався Мстиславу, а правий з Києвом – Ярославу. І лише після смерті тмутараканського князя в 1036 році Ярославу вдалося нарешті об'єднати всі давньоруські землі під своєю одноосібною владою. Як великий князь Київський, Ярослав найважливішим своїм завданням вважав збереження цілісності держави. Саме тому основним принципом його внутрішньої політики стала боротьба з місцевими автономіями за абсолютну владу київського князя. У зовнішній політиці головною метою було відновлення і зміцнення старих кордонів на заході, а також підтримка дружніх і союзницьких відносин із сусідніми країнами. Не останнє місце посідала й боротьба з кочівниками. Ярослав продовжив справу свого батька, зміцнюючи Змієві вали, створюючи нову оборонну лінію проти печенігів. А в 1036 році він остаточно покінчив із печенігами, розгромивши їхні орди під Києвом і примусивши назавжди відійти від кордонів Русі. Подальше князювання Ярослава ознаменувалося загальним піднесенням країни. Зростали міста, підтримувалися постійні зв'язки з провідними країнами Європи, Скандинавією, Візантією, східними країнами, поширювалося християнство і зміцнювалися його позиції. Русь досягла територіально-політичної та правової єдності. За Ярослава було складено першу збірку правових норм, так звану Руську правду, і видано новий церковний статут. Церква отримала нові привілеї, що посилили її значення в соціальному та духовному житті суспільства. Важливим ідеологічним заходом Ярослава стало обрання в 1051 році київським митрополитом відомого церковного діяча, філософа і письменника, русича за походженням Іларіона.
Цей акт став першим кроком на шляху до створення незалежної від Константинополя Київської митрополії. Величезне значення мала й канонізація перших руських святих. Ними були проголошені князь Володимир за прилучення Русі до християнства та брати Ярослава, мученики Борис і Гліб, які загинули у 1015 році. За Ярослава розпочинається активне церковне і цивільне будівництво у Києві. Значно збільшилася територія міста, було зведено потужні оборонні споруди. У 1037 році будуються парадні, увінчені церквою Благовіщення, Золоті ворота. Того ж року було розпочато будівництво нового архітектурного ансамблю, центром якого став кафедральний Софійський собор, резиденція митрополита Київського і всієї Русі, місце, де відбувалися урочисті державні церемонії та прийом іноземних послів. При соборі було засновано бібліотеку та центр книгописання. Особливо вражало красою внутрішнє оздоблення храму. Фресковим живописом і мозаїками були вкриті стіни, стовпи, арки, одвірки віконних прорізів. Зводяться і нові пишні князівські палаци, так званий Великий або Ярославів двір. Поруч будуються просторі боярські хороми і будинки простих городян. Значне будівництво розгорнулося і в інших містах. Так у Новгороді та Полоцьку за зразком Києва споруджуються Софійські собори, а у Чернігові – величний Спасо-Преображенський собор. Усі храми прикрашаються мозаїками, фресками, різьбленням та іконами. З ім'ям Ярослава Мудрого пов'язаний і значний розвиток давньоруської культури та наукових знань. Князь дбає про освіту та літописання, про переклад давньоруською мовою та переписування необхідних книг. Про підвищення авторитету Русі свідчили й династичні зв'язки її правителів. Київська династія підтримувала родинні стосунки з більшістю феодальних країн Європи. За кожним шлюбом стояли політична угода, мирні та союзницькі відносини з конкретною країною. Так, доньки Ярослава Мудрого стали королевами Франції, Угорщини та Норвегії, сестру Добронегу видали за польського князя Казимира. Син Святослав одружився з донькою саксонського графа Леопольда Одою, Ізяслав з родичкою імператора Генріха III Гертрудою, а Всеволод із донькою візантійського імператора Анастасією. Ярослав Мудрий помер 20 лютого 1054 року у Вишгороді у 76-річному віці, у зеніті могутності та слави, будучи правителем величезної та процвітаючої держави. Всеволод Ярославич, який перебував при батькові, привіз його тіло до Києва. Князя поховали у Софійському соборі.
Завершуючи, варто сказати, що Ярослав прагнув не повторювати помилок Володимира і ще за життя залишив своїм синам політичний заповіт, настанову про те, як жити далі. Хоч країна й була поділена між синами та племінниками Ярослава, проте належала вона всьому роду. Ярослав закликав синів слухатися старшого брата Ізяслава, який ставав великим князем київським. Таким чином, мудрому князю на кілька десятиліть уперед вдалося позбавити синів від уособиць. І зовсім не випадково графіті на фресці Софії Київської, де йдеться про його смерть, називає Ярослава царем, визнаючи його заслуги перед батьківщиною.
Yeah. Came at 17. Damn.